Свій шлях. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. На Великдень у Власенків гамірно, як у вулику. З'їжджаються діти і онуки. Разом ідуть на службу, а вже потім хрестують усі за святковим столом. Велика родина, щасливі батьки. Утім, приїжджають вони не лише на гостини до батьків, як часто буває, що згадують тільки на Різдво та Великдень, допомагають батькам, бо ж роки вже не ті, щоб доглядати і за хатою, і за господарством. Юрій Федорович і Валентина Іванівна виростили десятьох дітей, прожили у злагоді, кожного на ноги поставили, як кажуть, у світ вивели. У кожного вже й свої діти-онуки. Радісно на душі, коли збирається вся родина. Василь, старший син, усе любить піджартовувати. Як за стіл сідати, то душа радується, а як до роботи ставати, то серце плаче. Не кажи так, Василику, сміється мати, як би ми без вас тут усе робили. А так щотижня хтось навідується. Тато он каже, що за день по разу кожна зателефонує, та й день закінчився. Уявити не можу, як то люди живуть і дітей не мають. То біда велика. А я уявити не можу, як то люди мають одну єдину дитину і ту віднадили від себе, кивнула головою на сусідній двір донька Ірина. Сусідка, баба Єлина, сперлася на тин і, мов сирота, заглядала у двір Власенків. Згорблена, скуцьорблена постать старої викликала лише жалість. Але якби ближче підійти, можна було розгледіти ненависні очі, заздрісний, перекошений старістю беззубий ріт, з якого, окрім прокльонів та лайок, сусіди не чули нічого. Еч, чортове кодло! І сьогодні у свято аж бризкала злістю стара. Матері вашій ковінька, понаїхало повен двір. То не було б мені куди грошей дівати, щоб я ото тратилася, наготовляла. Гріха на них нема, тільки жерти і реготати на весь двір.
У своїх вісімдесят Єлина залишилася сама. Кажуть, і замолоду була така ж гадюча. Не було в селі того, з ким би не посварилася та почубилася. Таку вже вдачу мала. Не любили її в селі за те, що, кажуть, поробляти вміла. Ще від прабаби у спадок таке отримала. Та аби ж на добро, а то лиш чоловіків чужих принадити вміла. Правда чи ні, але поховала вона їх зо п'ять. Кожен покидав сім'ю, дітей заради неї, а потім ні з того, ні з сього починав хворіти, чах на очах, і так до смерті. Дітей не було довго в неї, десь аж за сорок народила доньку, та чомусь так ненавиділа ту бідну дитину, що краще б і не було її взагалі. У селі поговарювали, що немилість така до дитини викликана тим, що дуже любила Єлина чоловіка того, від якого понесла. Але жодна сила не допомогла їй прив'язати до себе коханого. А дівчинка славна така народилася, і вся в батька. У шість років віддала єдину доньку в інтернат. Ніколи, мовляв, мені займатися її вихованням, роботи он повно, а я буду тут у доньки матері гратися. Тоді вперше із Власенками Єлина посварилася. Валентина носила під серцем якраз п'яту дитину, свого Юрчика. Почула, що сусідка дівчинку свою хоче в інтернат віддати, та й намагалася поговорити, переконати, що не потрібно цього робити. Як же це за живої матері дитина буде невідомо де і як стикатися? У Валентини в голові це не вкладалося. Дівчинка часто прибігала до них гратися у двір, поки Єлина на роботі була. Матері вона як вогню боялася. Битиме, казала, як побачить, що я не вдома. Єлина примушувала дитину робити непосильну роботу. І не один раз чула Валентина, як сусідське дитя тяжко плакало під клунею. Провинилася, то бита ночуватимеш на дворі. Такий закон у Єлини був. Може, і краще їй у тому інтернаті буде, якось сказав Юрій Федорович, не буде хоч такого знущання. На що їй життя давати було, щоб так воно мучилося, бідне.
І таки віддала дівчинку в інтернат. Ніякі умовляння їй не допомогли. Їздила провідувати раз на рік, на канікули літні, на тиждень у село брала. І досить. Усе їй ніколи, усе їй ні до чого. І коли Світланка школу закінчила і приїхала додому, Єлина і на поріг її не пустила. Немає в мене місця для тебе. Мені нахлібники не потрібні. Такою була відповідь. Світлана зайшла тоді до сусідів Власенків, поплакалася, посиділа та й останнім рейсом повернулася в місто. Там, казала, є в неї де бути. Вихователька одна з інтернату полюбила її як свою дитину. Чим могла, всі роки допомагала. То дівчинка до неї і поїхала. Відтоді жодного разу не бачили її в селі. А Єлина думала, мабуть, що все життя буде молодою і здоровою. Роки ж брали своє. Уже її не радувала ні величезна нова цегляна хата, ні килими меблі, якими її вона напхала за життя. На дверях хати величезна залізна колодка, а сама в комірчині тулиться. На що мені там у хаті смітити? А за світло плати, а дрова дорогі. Мені й у комірчині тепло. Там плиту протопила трісками зимою, та й добре. А скупа стала на старість жах. Собі й хлібину купити жаліє. І ще більше злість та ненависть до чужого її в дугу згинає. Валентина Іванівна покликала правнучка Назарика до себе. Бачиш он бабу Єлину, піди, дитино, їй пасочку занеси, простягнула торбинку із гостинчиком малому. Добре, бабцю. Малий радісно через дорогу шусть, торбинку Єлині в руки віддав, привітався: Христос воскрес! Та й додому назад. Тремтячими руками Єлина поперед себе несла торбинку з крашанками та паскою і все бубоніла. Придобрюються, бач, на що мені їхні подачки? Не треба мені нічого, мені й самій добре, ніхто мені не треба. Сіла на призьбі на сонечку. Гарно так, тепло. Птахи співають, проміння купається в легкому вітрі. І так запекло біля серця, так заболіло. Серце. А я думала, що його в мене і немає зовсім.
Тільки й вспіла подумати, прихилилася до стіни і так і заклякла з пасочкою в руках. Назавтра знайшли Єлину саме там, під хатою. Ховали тихо, по сільському. Якщо людина помирає на великодні святки, то вона вважається дуже щасливою. О цій порі відчинено рай, і її душа втрапить прямісінько туди. Вона собі на землі пекло створила, хай хоч там їй буде добре. Світлана поправила хустку на хресті, взяла під руку Олену Степанівну, виховательку з інтернату, яка замінила їй найдорожчу в світі людину, і сказала тихо: «Ходімо, мамо, нам їхати додому пора».